You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Поки там Соня спить, я трішки покажу, чим зайнятий Левчик. І реально його вже півгодини точно не чути. Якщо побачите десь таку штуку і знаєте, що дітки люблять у вас щось таке міленьке, то обов'язково спробуйте. Бачите, воно, ага, трошки розламав. Ага, катає.
Мама, дуже мас.
Да? Розламав? Ну, я вже, я вже все зробила тобі. В общем, це нам на іншу камеру поставила. Це коли ми були у хрещеного Левчика.
Мама, мама, ти, надо каш.
Оп, кудись. Нету.
Буфай.
Ага.
Каша я, оці, оці, все каш.
Що ти розповідаєш?
Мама, все каш.
Треба шукати, так?
Да, машине каш.
Угу. Да. Зараз будемо шукати.
Машине каш.
Оці, да, машини будемо шукати зараз. В общем, отаку нам штуку віддали. Тут, правда, мають бути такі металеві, але вони у них десь вже загубилися. І ми знайшли вихід.
Да, кидая, кидая, ди, да, бу.
Так, кидати, да. Ми знайшли ось такі кульки. Вони, не знаю, з якого матеріалу, такого приємного, зараз покажу і ту штуку, бо то нам теж віддали. І вони летять. Не всюди пролітають так, як потрібно, але летять. Оце лев сидить він вчора, ні, позавчора, як ми забрали, дуже летить, та.
Мама, дуже идите.
Він сидів годину точно над ним всім, але він не розламує, потім нервує, потім знову йому складаю, ну таке по-різному буває.
Тут иди.
Він тут уже півгодини точно, точно півгодини грається. Крута дуже штука. Так.
Куда?
Тільки коли йому набридає, то він вчора, позавчора почав тягнути, не буду казати <laughs> куди, але туди, де може бути ай-яй-яй. Тому треба обов'язково поруч буде слідкувати. І ось отакі ось фруктики нам віддали. Фруктики, овочі. Вони з такого приємного якогось матеріалу, наче, ну, такі ж, бачите, резинові. Ну все, врожай весь покаже зараз. І класно і рахувати, і вивчати кольори, і вивчати фрукти, о, овочі, ну, в даному випадку овочі, я думаю, що і фруктики теж є такі самі.
Чого так прям багато і різноманітного б уже б зробила б, не знаю. Але може рахувати там. Навіть, я думаю, підійде діткам, які готуються до школи, бо скільки всього, з усього вибрати конкретно, та й Левчику ось зараз. два плюс два, скільки, да, помідорчиків буде. В общем,
Мама, давай иди.
так, класна штучка, мені сподобалась.
Мама,
Все он летить, все летить. <laughs> Ось попросила Левчика вибрати лише баклажани. Левчик вибирає і їх чисте.
мама показала.
Молодець, баказяна. І чистиш відразу, щоб готувати?
Да.
Молодець. Так, де ще баказяни? Де ще? Покажи. Не почищені ще, де баказяні?
Все.
Молодець. А якого кольору вони? Не скаже зараз. Яко?
Сім.
Сім, понятно. Фіолетові.
Так, фитея.
Так. Фітея.
Мокая.
Фі...
Тёвая.
Морква помаранчева. Ні-ні-ні, в ротика не можна брати. Ну от, треба слідкувати за цим всім. Ще ж не показала, що оці кульки, це ми взяли звідси. <laughs> Це горох. Це різнокольоровий горох. І там в кожній, кожному овочі хвостики всі знімаються. Лев, до речі, оцим сидів, грався. Діставав і знову клав у горошок. Це на наступний день я завітала у Сінсей. Скільки б не було багато футболочок і шортиків, але Левчик умудряється їх або пісяти, або обмазати. Тому вирішила заїхати все ще в Сінсей, а звісно, що ще ж може бути, <laughs> і подивитися. Також потрібні були нам рамки, тут запримітила для Левчика, але це вже на майбутнє у кімнату його. Тут такого немає де організовувати. А рамки для фотографій потрібні, бо у Діанки була у школі ще фотосесія і фото не вставлені, тому заїхала взяти. Разом з цим і Сонією заїхали і у супермаркет. Це був Fozzy. Так, міні-міні покупка, <laughs> за якою я з'їздила у Fozzy. Це, до речі, на вихідних мені подарували такий букетик. Е, до слова, саме ось такі букетики е, почались наші зустрічання з Денисом з таких букетиків. Він їх купував у бабусі, і я підозрюю, що саме через це, що він побачив, він їздив за пацанами, був на вихідних у Боярку разом з Левчиком. Е, і, скоріш за все, він там побачив ці букетики у бабусинок і вирішив мені подарувати.
Це було дуже приємно, а ще було милим те, що цей букет заніс мені Левчик і подарував Левчик. Він як тільки зайшов у квартиру і кричав, що у нього кісі, а я подумала, що то у нього цукерка. А виявилося, <laughs> що це він мені букетик такий ніс. Кісі, не знаю, чому кісі, але ось так. Так, і тут міні-міні закупочка. Оце по знижці було тридцять три відсотки. Зараз Денис робить сам морозиво пломбір. Я так зрозуміла по рецепту Клопотенка, там він використовує вершки тридцять три відсотки, ваніль додає трішки і згущенку. У мене не таке смачне вийшло разом з полуницею, то, що я робила. У нього реально як, як пломбір, прям, прям такий класний. Тому я, можна рахувати, для нього взяла <laughs> ці вершки тридцять три відсотки. Потім це на, на окрошку. Ось такий сирок ніколи не куштувала, а він був двадцять дев'ять гривень по знижці, тому вирішила взяти. Сир по чотириста гривень за кілограм. Мені здається, зараз це супер ціна на, на подібний сир. Так, дуже захотіла скуштувати чеддер. Я навіть не знаю, чи я його куштувала, він пластинками порізаний, він теж був по акції дев'яносто дев'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. В принципі, такі ціни я в А Т Б беру, це якщо порізаний сир від вісімдесяти там, до ста гривень за упаковку, якраз там теж, здається, сто п'ятдесят грамів. А це е, якийсь Irish cheddar, вирішила скуштувати, взяти. Це теж на знижці було сто двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, оця паличка ціла. Глобино, салямі, і це більше для Дениса взяла, бо він збирається їхати на риболовлю, і для нього взяла. На сьогодні на вечір Ілля запросив карбонару. До речі, і Левчик на карбонару, знаєте, як каже, кабана-кабана. Це у нього карбонара, кабана-кабана. Так що сьогодні будуть задоволені всі. Банани, дуже у нас до сих пір вони дуже йдуть, по шістдесят вісім, вони були шістдесят вісім вісімдесят. Ось такі цукерки були, і зараз вони були на знижці по двадцять дев'ять гривень. І я пам'ятаю, як була вагітною, їхала у пологове, я їх брала. Вони такими слайсами невеличкими, дуже класні, мені дуже сподобались. Тому взяла зараз дві, і там, ну, розділено на два таких, на дві цукерки. І кожна в індивідуальній упаковці, наскільки я пам'ятаю, ну і зараз так відчуваю, що там шелестить. Та, і оці дві, вони ще такими слайсиками, такими довгими. Мені дуже сподобалося. Сьогодні Левчика в садочок відводила, пообіцяла, що я прийду з цукеркою, тому буде така.
Е, хліб, батон самий звичайний беремо, бо якщо почитати по складу, то реально самі звичайні оці вони норм, а оті, що, знаєте, там на заквасці і все, там ще купа поліпшувачів борошна і все такого, що краще, <laughs> краще ось такий звичайний, з звичайними дріжджами, е, звичайним борошном. До речі, тут, здається, або другого сорту е, більше борошна, да, борошно житнє на першому місці взагалі. Так, і це Матіаса трішки для себе взяла, бо таке ніхто, крім мене, якось і не їсть. Так, ну а це взяла, щоб було, бо Ілля все одно купує. І, до речі, вафлі вважаються найнекориснішим з кондитерки, тому що тут ем, разом є і е, вуглеводи, цукор, і некорисні жири. Тому вони вважаються одним із найгіршим з солодкого. А я знаю, що любить Ілля, і, ну, повірте мені, що це досить рідко, і ви знаєте, що, ну, ви бачите, що я купую, правда, не все ж показуєш, але тим не менш. Іноді такого хочеться. Так, міні-покупочка така, і затягнула вона на тисячу триста з копійками. Ось так. У мене вже вечір середи. Левчика потрібно забирати із садочка. І ми часто з Денисом зідзвонюємося о п'ятій чи там п'ять тридцять, щоб е, зрозуміти, хто буде забирати Левчика. Е, я планувала, він не відповідав, тому планувала самостійно забирати Левусю. Е, тим часом розумію, що я дуже багато проспала, за це зараз теж поговоримо. Е, а вечеря не готова, Соня спить. Тобто треба мені приготувати вечерю, розбудити Соню, залишилось менше ніж півгодини до того, як Левчика забрати. Тому я, ну ладно, зроблю кабану-кабану, так як каже Левчик, на карбонару. Для мене, ви знаєте, карбонара це, це такий собі фастфуд, який точно будуть їсти діти, смачний і, ну, корисного там мало, але не піца, скажімо. Або, не знаю, не солодощі просто запхані у рота. Тому поки розігрівається вода, швидко нарізається уже грудиночка, все дуже швидко робиться. Я реально за п'ятнадцять хвилин я вклалася все приготувати. Потім беру до рук телефона і бачу сповіщення від Дениса, що він забере. У мене таке, фух, значить можна ще розвісити більйо, потім ще поставити запіканку, готуватись сирну, і Соню можна поки що не будити. <laughs> Це думки відразу вголос. Познімала зараз прання, котре тут висіло, буду розвішувати. А що стосовно сну?
Поспала я сьогодні чудово. У мене годинник, у мене таких показників ніколи не було. Він мені написав, що дев'яносто сім відсотків відновлення моє. Тобто моя батарея тіла дев'яносто сім відсотків із ста. Я дуже це, якщо чесно, дуже дивує, бо я не почувалася на, на той стан. А, дійсно, лягла рано, після десятої вже уляглися у ліжко. Е, встала я аж пів восьмої, прокинулась, можна сказати, самостійно. Але от такий стан, наче ти встаєш і ти всю ніч не спав. Я знову таки е, не розумію, від чого це, бо ж сон начебто норм. Ну, єдине, Соня прокинулась півп'ятої, вона зараз частенько саме в пів, півп'ятої прокидається і гулятися хоче. Але це ну, було, ну, може, півгодини я з нею не спала, поки переодягла, поки вона ручками-ніжками помахала, і ми далі заснули. Тож, мені здається, що все ж залізодефіцит продовжує бути, бо я так собі пігулочки вживаю. І, можливо, потрібно ще щитоподібну перевірити, бо така прям сонливість і небажання нічого робити. Або ж це просто вже, знаєте, по накопиченні йде оця втома постійно, постійно, втома, втома, втома. І, можливо, воно от, ну, у мене таке буває, що я тоді день взагалі я як варена, нічого не хочу, та й, в принципі, нічого і не можу зробити. Так ось сьогодні, ви знаєте, такий день. Зранку приготувала сніданок, ну, такий простенький. Я це називаю літня яєшня, коли спочатку просмажуєш помідори, мілко нарізані, а потім яйця отак все перемішувати. Мені таке подобається. Левчика відвела у садочок. Левчик сьогодні кричав, не хотів туди йти. Це окрема історія. Потім той з Сонею з'їздила е, у супермаркет, трошки скупилася, в Сінсей зайшла. Додому приїхала, я, я ніяка просто. Нічого не хочеться, хочеться просто валятись. Соня оце лежить, руками махає, якщо не вимагає, щоб її прям носили, і я лежу. Думаю, телефон просто вже набрид в руках тримати, візьму книжку. Зараз читаю книжку Карпачова. І, до речі, взяла його курс по підліткам Карпачова, але ще не починала. А, мені книжка подобається. Я, до речі, Супермаму стала дивитися, оце на фоні включаю, за, задля коментарів Дмитра. Мені дійсно цікаво, він спокійно, цікаво все пояснює, все так, воно так все по поличкам розкладається. В общем, читаю я зараз, і ці кризи обов'язково треба пройти дитині. Це криза трьох, двох, трьох, семи, з одинадцяти до п'ятнадцяти і з п'ятнадцяти до сімнадцяти. П'ять основних криз вікових.
І оце в три роки це я сам, і оце, що, що не зробиш у Левчика, все, все, все не так, він не так думав, і все таке. Зараз його вчу, що не криками і не ниттям потрібно добиватися, а щоб він пояснював словами. І на практиці це всіма можливими способами намагаюсь йому це показати. Що ось бачиш, ти отак сказав, і отак воно подіяло. А те, що ти кричиш, то я навпаки більш нервуюсь, не розумію, і мені складно зрозуміти. Ну, буває таке, що він кричить, наприклад, там не хоче сісти, а кричить. А замість того, щоб сказати, що я не хочу сюди, я хочу сюди. Ну, в общем, потихеньку вчу. Трішечки, трішечки я бачу результат, зовсім маленький, але все ж він є. Так, і от лягла, книжку почитала, а знаєте, як за читанням спати хочеться? <laughs> Дуже. Я пам-, я розумію, що я поклала на себе книжку. Я розумію, що я сама ж не дала собі установку, що я можу просто відпочити. І я постійно прокидалась, прокидалась, прокидалась. І від цього і не відпочила, але майже година так у мене у напівсні і пробула. Ну що, встала, посиділа і вирішила, що треба зробити вечерю. І такий день уже майже пробіг, да. Зараз Левчик прийде, поїсть улюблену кабану-кабану і на вулицю, може, на трошки ще вийду погуляти. І все. День знову закінчений. День сурка сьогодні якийсь. Хоча, якщо так розцінити, що, то все ж таки і зробила. І пилосос сьогодні їздив, я поприбирала все з підлоги. В общем, щось є, і оце так себе і заспокоюю, намагаюся е- згадувати для себе, а що ж я робила. То начебто щось і робила, не просто ж лежала, не знаю, байдикувала взагалі. Але це мало. Але, з іншої сторони, від того, коли багато, від того, скоріш за все, постійно втомлююсь. І від того це вже по накопиченні воно таке втома ця. Поки тут е, планую робити запіканку, е, запитаюся. У мене от такий блендер, він безпроводний, але він уже такий старенький, йому вже років десять. Так, десь. Я його виграла, я вже за нього розповідала, колись виграла в одному конкурсі по фотографії з дітьми. А, він безпроводний, все дуже класно, але так як він уже старенький, то, е, наприклад, мені може зараз не вистачити його перебити все ним. І от думаю купувати новий. То от тепер думаю, чи Браун взяти також, бо насадки все одно підходять Брауна, наскільки пам'ятаю, чи Bosch. У нас ми батькам купували Bosch, класно працює, ніяких нарікань. І от я думаю тепер, які брати, чи Браун, чи Bosch. Що порадити? Можливо, порадити.
А, і ще по ножам хотіла сказати. Денис на днях готував плов. І у нас ось ножи є. Потім Денис купував ці, боже, як вони називаються? Трамантіна. Знамениті ножи. Ну, вони вважаються класними, Трамантіна. Але так як він мені не дозволяв їх точити, а у нього часу було мало, часто мало на це, то я думаю, собі куплю ножа, куплю собі точилку, і це буде виключно моє. Так ось, Денис на днях готував плов, різав вже овочі і каже, да, Іра, каже, твій ніж найкращий. Це ніж IKEA. Хочу, ну, свій відгук дати, порадити. Ось такий взяла і маленький IKEA. Ось такий. Картопельку можна чистити, дуже зручно ним картопельку чистити. Це теж IKEA. Погано видно. Ага, є он. Ось, і взяла ось таку точилку. Я спочатку на неї плювалася, щось у мене не виходило. Потім чи я приловчилася, чи воно там на місце стало. Там такі два кружечка, які точать. Погано видно, там? Да. І дуже класно, буквально декілька разів проводиш. Боже, як воно ріже овочі. Наприклад, я по помідори завжди, по свіжому помідору сужу. Якщо я отак починаю різати, і він ледь-ледь не можу аж шкірку ту про-, прорізати, то понятно, що це ніж уже тупий. А цим буквально отак два рази, два-три рази про-, провела, по, за, ну, заточила. Помідорчики, боже, там тільки страшно, що з пальчиками буде щось не то. Соня вже кличе. А ось іграшка така. Це нам для Левчика купувала, дарувала його крьосна. Дуже класна. Такі, знаєте, це Чіко. Такі мелодії е, приємні дуже. І коли увімкнути, то буде і світло тут в хвостику з'явиться. Ну, зараз, можливо, трішки батарейки сівші, то світло не так яскраво. Але я бачу, що Діа... Соня, <laughs> Діана, Соня звертає на нього увагу. І музика мені дуже це подобається, а можливо, ще, знаєте, спогади з часів, коли Левчик був маленький. Можливо, мені це ще подобається. Так, все, побігла Соню візьму до себе на кухню і буду готувати, бо вже плиту поставила розігріватись. Це запіканка, яку я постійно готую, і вона дуже швидко готується, тому треба завчасно включити лише плиту. Так, вже як почала кухонний контент, так скажімо, у нас сталася біда. Дуже класні кастрюлі, відламалась ручка. Вона шаталась останнім часом, я це відчувала. І ось нарешті вона відламалася. Дуже шкода, бо це взагалі не наші, це ми коли сюди заїхали, вони тут були вже. І, ну що, з Денисом думаємо так, що купимо таку одненьку. Пергоф дорога посуда взагалі.
Ну, а що робити? І його і не приварити ніяк уже туди, скоріш за все. В общем, я не знаю, як його, чи ж можна щось з ним зробити. В общем, така у нас біда є. І стосовно відгук цієї полички. Це поличка IKEA. Мені дуже сподобалося, що я так зробила, бо тепер мені не потрібно багато речей діставати, щоб щось, наприклад, дістати. Основне це це для зберігання стоїть і е, за тим, як потрібно, тут є додаткові ці ємності, і тут невеличкі кастрюльки у мене. Дуже, дуже зручна ця поличка, мені дуже сподобалась. А ще, <laughs> забувала вам показувати. Слухайте, Денис притягнув десь з місяць тому, притягнув два отаких мішка е- макаронів. Одні фузілі, а другі спагетті звичайні. Тут п'ять кілограмів. п'ять! Тобто два, дві упаковки – це вже десять. І у мене тепер ці спагетті розсунуті по всім, у мене такі високі є м- ємності для зберігання IKEA, що якраз підходить під спагетті. І вони всі заповнені спагетті. Це стоїть взагалі поки на балконі, бо немає де його подіти. В общем, тепер наша родина має об'їдатися цими макаронами. Радує те, що вони гарної якості, дійсно мені подобаються, і я не люблю переварювати, тому, ну, мені дуже подобаються. <laughs> Але, блін, ну, каже, там акція була, і там виходило, ну, якщо перерахувати, то упаковка окремо набагато-набагато дорожча, оці, щоб ми беремо по чотириста-п'ятсот грамів. Тому вирішив взяти, каже, у нас родина велика, будемо. Я не проти, я, в принципі, за запаси, але його немає де розміщувати, реально. Мені тут дуже не вистачає місця, особливо на кухні, і шаф для речей, власне, також. Я б тут, знаєте, поставила б на балконі уже б щось, щось би поставила б таке, якесь шафку, куди б могла скидати якийсь кухонний інвентар. А, але не до цього вже. <laughs> Так. Ось поділилася, якими мішками вже е, наша родина купує. О, прийшов головний, прийшов Левчик, прийшов з садочка, піду зустрічати. Що це таке, Лев? Що це? Квіти, молодець.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам щиро за підтримку. І до нової зустрічі. Пока-пока.